Цьогорічний сьомий районний огляд-конкурс читців, організований відділом культури, охорони культурної спадщини та туризму Радехівської райдержадміністрації Радехівським народним домом, був приурочений 200-літтю від дня народження Великого Кобзаря. Того дня у паркетній залі міського народного дому зібралися учасники гуртків «Художнє слово» районних народних домів, кращі читці загальноосвітніх та мистецьких шкіл району, усі бажаючі, щоб продемонструвати свою майстерність у декламуванні шевченківського слова. У ці скорботні дні перед початком конкурсу усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, які загинули за волю України.
Цьогорічний конкурс вирізнявся своєю чисельністю учасників, демонструючи високий художньо-виконавський рівень, артистичність і культуру виконання. 45 читців гуртків художнього слова народних домів, читці загальноосвітніх та мистецьких шкіл району представили твори, присвячені пам'яті Великого Кобзаря, та твори самого Тараса Шевченка. Паркетна зала районного народного дому прикрашена тематичними композиціями з картин та вишитих рушників місцевих умільців з Лопатина, Кривого, Барилова, Андріївки, Рожалова та Мокань, створювала піднесену святкову атмосферу. Тарас Шевченко сам ставився до вишивки як до глибоко символічного національного атрибуту. Згадаймо ключовий образ шитої шовком хустини в поезіях «Хустина», «У неділю не гуляла» чи вишитої сорочки як основного компонента народного одягу в поемі «Княжна». Українська вишивка – це молитва без слів. Особливу зацікавленість у присутніх викликала літературна добірка поезії Тараса Шевченка, вдало підібрана працівниками районної дитячої бібліотеки. Щоб між нами не згасло проміння величне, ти поставив на сторожі слово своє вічне. Саме під такою назвою, літературно-мистецькою композицією, підготовленою учасниками гуртка «Художнє слово» районного народного дому, було розпочато конкурс. Далі, на протязі тривалого часу, звучала шевченківська поезія, яка переповнювала емоціями присутніх у залі та викликала розгубленість у членів журі Дмитра Дебайла, Петри Ткачук та Оксани Дмитрук, адже учасники продемонстрували високу виконавську майстерність. У підсумку перше місце розділили Діана Демчук, учениця Радехівської загальноосвітньої школи номер 2, та представниця Нововитківського народного дому Оля Баран.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає: Хто се? Хто се по сім боці рве на собі коси? Хто се? Хто се? Тихесенько спитає повіє та й засне, поки неба край зачервоніє.
Хто се? Хто се? Спитаєте, цікаві дівчата. Оце донька по тім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані, і спереду, і збоку. І молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. Отак за нею козаки й ходили, поки вдова без сорому доньку породила. Породила та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, донька червоніє, виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганнусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Ти бач, погань розхристана, байстря не обуте, побачила стара мати й сказилася люта. Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш. Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі, Ганна розцвітала.
Як калина при долині, вранці під росою, так і Ганна червоніла, милася сльозою.
Друге місце розділили троє учасників: Галина Ер, учениця Радехівської загальноосвітньої школи номер 2, Софія Третяк, представниця Народного дому села Павлова, Адріана Заяць, представниця Народного дому села Станина. Третє місце розділило п'ятеро учасників: Ольга Вілюра та Оксана Білик, представниці Народного дому села Стоянова, Маргарита Салань, учениця Радехівської спеціалізованої загальноосвітньої школи, Надія Серват, представниця Народного дому села Забава, Юлія Баліта, представниця Народного дому села Бабичі та Микола Рубаха, представник Народного дому села Торки. За кращу інсценізацію твору дипломом за участь у огляді конкурсі нагороджено гурток художнього слова Народного дому села Щуровичі. За краще читання власної поезії нагороджено Тараса Рачуна, представника Народного дому села Корчина, наймолодшого учасника огляду конкурсу, чотирьохрічного Арсенія Кота, представника Народного дому села Вузлового.
13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чоло було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Узе прокликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, людоньки є вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають.
Найстаршу учасницю огляду конкурсу, 70-річну Марію Шарко, представницю Народного дому села Мукані. Також ряд народних домів району було нагороджено дипломами за участь у огляді конкурсі. В подальшому переможці районного огляду конкурсу читців будуть рекомендовані для участі в обласних оглядах, конкурсах та фестивалях.